Денис Чопко – гравець команди «Світогляд». Він центральний захисник. У першому ж матчі міжнародного турніру «Спорт зближує серця» його команді вдалося перемогти.
Мені подобається на цій позиції грати. Я весь час відбираю м'яч і даю його в центр, атаки створюю. Грали проти Шпанова. Ну, суперники були нормальні, але ми трохи погано грали, друга четвірка.
Але ви виграли, так?
Да, два один.
Микола – гравець команди культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського. Каже, вирішив активно провести час.
Цей турнір, він зближує людей, загалом популяризує спорт, футбол і, ну, це речі, які близькі мені. Мені стало цікаво, я вирішив свій суботній ранок провести активно, корисно для здоров'я. В нас різні гравці, є зовсім юні хлопці, які навчаються в одному з ліцеїв місцевих, є так само журналісти, тобто культурологи, різні люди за фахом, які вирішили отак класно провести час.
Турнір «Спорт зближує серця» проводять вже вдев'яте. Щороку на змагання до Рівного приїздили польські партнери. Однак через повномасштабне вторгнення наразі це неможливо.
Головна мета цього турніру, ви бачите, скільки дітей зібралося на цей турнір, і ми хочемо їх трішки відволікти від тих телефонів, гаджетів, щоб вони побігали, щоб вони дійсно посмакували, буде чудовий смачний куліш, і познайомились, поспілкувались. Прекрасна погода, це нас дуже тішить.
Переможцем турніру «Спорт зближує серця» серед дитячих команд стали гравці християнської школи «Світогляд», а серед дорослих – вчителі Рівненського ліцею номер сім. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.